Ми вас вітаємо в нашій великій зміївській родині. Тут рядом і школа, і автотранспорт, і всі умови. І в будь-який час ми з вами на зв'язку будемо допомагати. Хотіли вас зустріти трохи з дороги, щоб ви поїли борща.
Та ми... <laughs> Це супер, супер.
<laughs> Невеликі, невеликі подарунки ми вам, да, такі, що нам вам необхідно буде це все на кухні.
Ой, спасибо.
Ми подумали, зробили.
Ми не чекали такої приємної зустрічі теплої. Дякую. А ще головне, що борщ. Я піднімаю цей килим з компотом, <laughs> щоб все було тут гарно. І я думаю, що ми знайдемо тутечки гарне життя, придбаємо і таке пілкування тут я не очікувала. Дякую вам велике.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.